Яким чином закінчаться проблеми з фінансами? Оракул Лісові Вартові. Перші дві карти описують вашу ситуацію. Якщо ситуація сходиться, значить розклад для вас. Дивимось. Ви втратили стабільність і, напевно, не маєте до кого звернутись навіть за порадою. Хтось вам щось обіцяв, а зараз вами просто нехтує. І ви розумієте, що те, що ви робите, зовсім не оцінюється по заслугах. Отже, яким же ж чином припиняються фінансові проблеми? Так, отже, буде якийсь у вас момент легковажності. Саме в цей момент ви побачите людину, яка на вас погано впливає. Токсичні друзі або токсичний партнер, але хтось з найближчого оточення. Ви перестанете спілкуватися з цією людиною, зможете навіть стати наставником для когось іншого. В цей період ваші фінансові проблеми і закінчаться.